За результатами першого туру виборів президента Володимир Зеленський набрав трохи більше тридцяти відсотків, Петро Порошенко – трохи менше шістнадцяти. Обоє двоє вони зібрали понад вісім мільйонів сімсот тисяч голосів, приблизно сорок шість відсотків. Всього у виборах президента України взяло участь майже дев'ятнадцять мільйонів громадян, тобто понад п'ятдесят відсотків виборців, а це понад десять мільйонів не голосували ані за Зеленського, ані за Порошенка. Голоси цих українців розділилися між рештою кандидатів. Тепер головне питання полягає в тому, кому із цих двох кандидатів дістануться ці десять мільйонів і де візьме голоси Петро Порошенко. Адже йому для перемоги треба дібрати як мінімум тридцять п'ять відсотків, тоді як Зеленському вдвічі менше. Я спитала про це у політолога Миколи Давидюка. Микола, скажи мені, будь ласка, від яких екс-кандидатів Порошенко може очікувати на підтримку? І головне, чи допоможе йому ця підтримка?
Найбільш партнерськими до нього можуть виявитися виборці Смішка, тобто який може навіть не агітувати за Порошенка, але агітувати те, щоб виборці йшли на вибори, ну і, зрозуміло, не голосували за Зеленського. Тому навіть без прямої підтримки він може, скажімо, направити свого виборця. І там, насправді, відсоток може бути достатньо значний, точно більше половини його електоральної бази. Друге – це Гриценко. Причому та частина його електорату, яка не опозиційна, але яка в ньому бачить сильного лідера, яка в ньому бачить військового. Частина Тимошенко виборців, там дещо менше, але тим не менше вона є, соціально-дотаційна група. Тобто ті люди, які отримали Юліну тисячу, їм сьогодні буде все рівно, як звати Юлю. Якщо навіть її буде звати сьогодні Петя, от, але який дав їм частину соціальних доплат, підвищення до пенсії, дав монетизацію субсидій. Хоч зрозуміло, що це підписував Кабмін, але тим не менше в цій кампанії він позиціонує, що начебто це його рук справа. От цей виборець теж може від Тимошенко відколотись до Порошенка.
Одразу після першого туру у штабі Петра Порошенка закликали кандидатів, котрі не увійшли до другого туру, об'єднатися і публічно підтримати Петра Порошенка. Оптимістичні очікування. До кого конкретно зверталися штабісти Порошенка, не уточнили. Потужну підтримку як Порошенку, так і Зеленському могла б надати Юлія Тимошенко. У першому турі вона набрала понад тринадцять відсотків голосів. Однак Тимошенко уже заявила, що не підтримає жодного з кандидатів і не агітуватиме за них своїх виборців. Цікаво, а за кого проголосує сама Юлія Тимошенко і чи піде вона взагалі на вибори? Анатолій Гриценко, так само як і Тимошенко, заявив, що ні за яких умов не підтримає Петра Порошенка і за Зеленського також не агітуватиме. Ігор Смешко так само відхрестився від обох кандидатів. Чи може хтось із кандидатів першого туру прямо і публічно підтримати кандидатів другого туру? Навряд чи, переконаний політолог Олег Саакян.
Ну, скоріш за все, взагалі трендом другого туру буде не об'єднання, а навпаки, мовчання. Більша частина кандидатів промовчить, також частина кандидатів піде з критикою стосовно обох кандидатів для того, щоб конвертувати це на парламентські вибори.
Петра Олексійовича можуть підтримати ну, максимум політики третього ешелону. Серед е, другого та першого ешелону він спалив мости майже усіма, причому перейшов на персональні образи стосовно виборців цих кандидатів, відповідно спаливши їм можливість навіть підтримувати його, інакше вони втратять підтримку серед в очах своїх же, своїх же симпатиків. В цій ситуації тільки третьоешелонні.
Третій ешелонні, мовою політологів, технічні кандидати або ті, хто набрали найменше голосів. Один з таких – Олександр Шевченко. Він уже закликав своїх виборців голосувати за Зеленського. До речі, Шевченка, як і Зеленського, називають людиною олігарха Ігоря Коломойського. Але справа в тому, що сам Шевченко у першому турі набрав менше одного відсотка. Тож голосами він Зеленському навряд чи допоможе, хіба що молитвою.
Не сумніваюсь і буду молити Богу, щоб він виграв у другому турі.
Таких, як Шевченко, третєешелонних зо три десятка. Цілий церковний хор можна створити. Серед них депутат Юрій Тимошенко, журналістка Юлія Литвиненко, славнозвісний Роман Насіров і навіть вибувший Олександр Мороз набрав більш ніж піввідсотка. Однак навіть усі разом узяті вони не допоможуть ані Зеленському, ані тим паче Порошенку.